Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про те, що ж нам допомагає бути чистими, здоровими і красивими. Гігієнічною помадою ми фарбуємо губи для того, щоб вони не сохли, не тріскалися, тобто для того, щоб їх зволожити. Вона має дуже легке забарвлення або ж взагалі буває прозора. Ванну ми використовуємо для купання всієї родини. Це є чудова помічниця у очищенні від всіх тих мікробів або ж бруду, який міг бути за день на нас. Зубна паста і щітка є нашими незмінними помічниками для того, щоб підтримувати гігієну наших зубів. Палички для вух допомагають прибрати із наших вушок різноманітні забруднення або ж зайву сіру. Але зараз придумали ще й такі спреї для того, щоб наші вушка завжди залишалися чистими. Пемзу використовуємо для того, щоб прибирати забруднення із наших ніг. Гребінець – чудовий помічник у розчісуванні волосся, адже розчісане волосся завжди виглядає доглянуто і красиво. Хустинки є помічниками не тільки для носика, коли ми хворіємо або що, але й просто варто мати їх при собі для того, щоб прибирати деякі забруднення. Ну і мило є нашим чудовим, прекрасним помічником, яке допомагає видаляти забруднення з рук, з ніг, з тіла. Буває ось таким твердим, буває рідким і дуже-дуже чудово пахне. Дякую, дітки, вам за увагу, гарного дня та чудового настрою. До зустрічі!